Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка, чергове замовлення приїхало. Забрала на почті. Цього разу це замовлення компанії Oriflame по третьому каталогу. Ось так виглядав каталог. Весняний, святковий і ну, цікаві пропозиції були. Спочатку хотіла робити замовлення, передивлялась каталог, зацікавили деякі продукти, хотіла робити замовлення. Потім, коли вже сіла робити замовлення, хотіла замовити собі ось такі помадки, ось ці в святковому дизайні. Зацікавив мене дизайн, помадка гарно виглядає, хотіла замовити ці помадки. Не було на складі. Розгребли буквально, я не знаю, мабуть, за перші дні. Ну, чесно кажучи, так якось воно трохи засмутило це, того що, ну, як ви вже запускаєте якісь ті самі новинки, чи там лімітовані якісь, ну, не знаю, ну, якісь має бути їх якась кількість така, щоб їх вистачило, принаймні, всім. Немає. Чекала, можливо, появляться, можливо, буде допоставка, того що ще на початку дій каталогу їх уже не було. Чекала, чекала, так і я їх не дочекалася, не було. І тоді я вже якось так, ну, розсердилась, <laughs> сказати так, і вирішила, взагалі не буду робити замовлення, не знаю, пропущу каталог. І трималася я до останнього дня дії каталогу, трималася і не втрималась таки. В останній день дії каталогу, 8 березня, в суботу, роблю я замовлення. Замовлення робила, хотіла добрати водички деякі, бо якось минулого тижня трохи мене розібрали з наявності водички. Туші також гарно так пішли. Думаю, зроблю все-таки замовлення, замовлю деякі водички, були там представлені непогані ніби ціни. Вирішила замовити. Отже, перше, що покажу, замовила ось таку водичку Women's Collection, фіалочка, квітковий, зелений, такий свіженький, класний ароматик. Подобається мені дуже, і дизайн класний, і водичка класна, 100 мл об'єм. Маю таку, ще не брала я її зараз у використання, поставлю туди десь її, дістану пізніше, десь квітень-травень, туди десь вона така зелена, свіженька, поки що не брала. Набрала багато різних ароматів, уже дістала весняні, але цей поки що так дивилась на нього, тримала в руках, але поки що вирішила десь туди далі його взяти. Далі наступний взяла Lucia Bright Aura. Також класний ароматик, також такий свіженький, приємний. І маю також такий. Вирішила взяти ще, можливо, десь комусь пригодиться, хтось з клієнточок собі його обере, того що минулого тижня так мене трішечки ароматики підібрали. Далі, наступне, що покажу з новиночок, З серії такої з мімозою. Дивилась на неї, якось, не знаю, не сильний фанат мімози я. Принаймні аромат мімози, здається, ж в Women's Collection такий самий мімоза. Якось він мене, не знаю, якийсь він такий для мене важкуватий, якийсь трохи такий в ретро якийсь такий аромат. Чогось він мене не вразив, і я думала, що ця лінійка буде така ж сама, і якось я думала брати, не брати, але весняний такий дизайн, і таки все ж таки переміг цей дизайн. Взяла я кремчик, доволі таки цікавий дизайн, такі жовтенькі квіточки. І протестувала я аромат. Аромат мені сподобався, свіженький такий квітковий, в принципі, прикольний аромат, класний. Можливо, гель не брала, взяла тільки кремчик і милко. Брусочок милка ось такий взяла також, використається чи десь на подаруночок піде. Вирішила взяти. Ще взяла дві туші. Одну минулого тижня таку я продала, забрала, у мене була в наявності. Вирішила ще дві взяти. Одну, можливо, собі також лишу, спробую. І дівчатка, можливо, заберуть. Хотіла ще взяти 5 в одному, але подивилась, в мене ще поки що є в запасиках в наявності, тому не стала брати. Поки що взяла дві цих. Так, ще що взяла? Малюточку помадку ось таку. Це у нас іде, здається, не матова, здається, вона йде та, що кремова. Кремова помадка. Код її, де там він? 20 247 667, це ж код, так розумію. Маленька, така маленька, ліловий якийсь такий відтіночок, така манюська, але відтіночок доволі таки, як на мене, в принципі, носибельний. Хотіла взяти ж ці ж новиночки, але, на жаль, так я їх і не дочекалася. Робила я в останній день дії каталогу, і так їх і не було. По аутлету ще мене що зацікавило. Зацікавили мене пакетики. Ось такі весняні, з такими квіточками, з метеликами. Класний дизайн, весняний такий. Зараз одненький відкриємо. І думаю, візьму 6 гривень, щось там з копійками була ціна в аутлеті. І вирішила я взяти, як на мене, досить таки для пакетика. Він такий доволі середнього розміру. Яка там в нього величина десь, можливо, є на упаковочці.
20 215 на 90 на 215. Ось такий пакетик. Святковий, такий весняний. Чогось він мені так сподобався на сторіночці в аутлеті, і вирішила я взяти. Ціна тим більш хороша, він такий, розміри невеличкі, але, в принципі, він все, що необхідно, туди поміститься. Доволі таки місткий і симпатично виглядає. Ось такий, як би це так його поставити в кадр, щоб все не перекинути. Ось такий пакетик. Взяла таких 10 штучок, пригодяться, вони доволі таки. Ось тут у мене ще батарея їх, 10 штучок взяла, наявність. Десь будуть якісь подаруночки покласти, чи, можливо, десь і так на подаруночки пригодяться, тому вирішила взяти. Також взяла пробний зразочок, взяла на пробу водичку Miss Giordani Floral. У мене вона є, але захотілося спробувати, чим же ж вона так відрізняється, що ж в ній так оновили і що в ній. Нанесла пробний зразок на ліву руку. І сам аромат, у мене повний флакончик ось є, і сам аромат нанесла на праву руку, хотіла порівняти. Як на мене, мені здається, що, можливо, це так здається на перший погляд, що пробник якийсь став свіжіший, такий якийсь м'якший, якийсь свіжіший і, ну, якоїсь такої різкості немає. Якийсь він такий, може, це так просто намазом, коли наносиш, ну, в флаконі якийсь він, мені здається, різкіший. Цей такий свіжіший і м'якший. Чогось мені так здається, що він, ну, трішечки, але змінився. Це якийсь такий яскравіший, якийсь він такий насиченіший. Ну, якийсь він, мені здається, все рівно трішечки інакший. Я думала, ну, що ж там змінили, в принципі, аромат то був, що могли в ньому змінити. Він і так недавно виходив, в принципі, недавня новиночка, десь восени, чи коли він там виходив, чи в кінці літа, десь того року виходив. І я вже таких два, здається, продала. Дівчатка мене брали, подобались їй, зайшов цей ароматик, сподобався. І тут десь виходить, що будуть оновлювати. Оновили його, боже, не можу так знайти в каталозі. Що будуть оновлювати, оновили Miss Giordani класичний, і цей також оновлюють. Ну, не знаю, що оновлювати в новинці, ну, не знаю, можливо, якусь все-таки змінили якийсь компонент, якусь, можливо, пірамідку трішечки замінили щось в пірамідці, якийсь компонент один. Не можу знайти. Бачила, дивилась. Тепер не бачу.
І вирішила я спробувати. Так, ось у нас він буде виглядати ось так. Ну, єдине, що думала, ну, можливо, дизайн флакона замінили, будуть тепер букви не такі не золотисті, а такі якісь рожеві. Тут у нас неролі, жасмин, тубероза, півонія, іланг-іланг. Буде у пірамідці. Ну, мені подобається цей аромат. Аромат приємний, тільки мені от з флакона, з повного розмірного флакона, він якась така трішечки ще є така різкіша нотка, якась от така. Тут він якийсь такий ніжніший, от мені здається, з пробного зразочка. Може, це так намазом, але, ну, досить таки яскравий. Але цей, як на мене, насиченіший і такий якийсь серйозніший, важчий, чи якось, навіть не знаю, як сказати, але якийсь він мені здається, цей ніжніший, трішечки легший, легша якась все-таки легша в нього відчувається легший сам аромат. Далі, в якості плати за доставочку я взяла ось такий набір. У мене такий є, приходив він мені восени разом з водичкою, як бонус до водички. Дуже мені сподобався цей набірчик. Я навіть колегам на роботі показувала, бо якраз забирала посилочку тоді на роботу і відкривала, показувала. Ось так виглядає ця краса. Гарний, дуже гарний комплект біжутерії. Подобаються мені ці перлинки, гарно так все зроблено. Дівчатка мене оцінили на роботі, навіть і колегам сподобалось, і казала колега, я би собі навіть такий взяла. Думаю, в принципі, пригодиться комусь ця краса, нехай буде. Можливо, продам, можливо, на подаруночок комусь піде. Це такий, в принципі, продукт, і я рахую, що він завжди пригодиться і завжди він буде завжди в тренді, завжди перлинки це такі, мені здається, вони завжди актуальні, вони не виходять з моди, вони завжди, завжди вони будуть в тренді, в моді, завжди вони будуть носитись і гарно виглядати, і достойно виглядати. Тому цей такий поза часом, скажімо так, аби тільки гарно носився, аби не темнів, а так сама задумка і сама форма дуже навіть таки цікава. Так, все, здається, що мені прийшов каталог ось такий, четвертий уже. Вже вступив він з 10 березня, він вже вступив, я ще поки що, зараз упаде все, мабуть. Я ще його так не перелистала, так, але деякі є цікаві пропозиції, деякі мене зацікавили. Ну і під кінець хочу показати свій подарунок-сюрприз, якщо це можна так назвати. Точніше, якесь недорозуміння, як сказати.
Ось що прийшло мені в якості подарунку. Наклейки для нігтів. Я вже, в принципі, бачила в електронному чеку, що мені йде. Встигла вже якось так розчаруватись, встигла і вже з дівчатками в групі ми списувалися, в принципі, обговорили. Я вже так, скажімо, ну, розчарувалася, звісно, неприємно, якась така, чесно кажучи, ну, думаю, в принципі, подарунок та й подарунок. Не заради подарунку я робила замовлення, я робила того, що мені треба було дещо взяти в наявність, і хотіла вже, і оці побачила, що йдуть замість плати за доставку йшов цей комплектик. Думаю, в принципі, візьму його. Пакетики мені потрібно було також, захотілося мені кілька штучок. І не сказати, що я робила замовлення заради цього подарунку, того що, як правило, як показує досвід, як показує моє везіння в таких речах, то не дуже мені таланить на такі акції і на такі сюрпризи. Але що хочу сказати, що вже з там 13-го року я покладу, бо зараз перекине все. З 13-го року я в таких мережевих компаніях, я в Avon спочатку зареєструвалася, потім уже в Oriflame, це другий рік, десь восени 23-го я зареєструвалася, але за мою пам'ять це, мабуть, самий якийсь найгірший подарунок, який сюрприз мається на увазі, оцей, що вкладають. Найгірший, який тільки був і який, мені здається, тільки може бути, оце саме найгірше. Я вже, в принципі, і ну так, засмутилась, ніби і сама себе заспокоїла, але коли я побачила ось це, ну, я не знаю, це просто якась насмішка, це просто якийсь невдалий жарт. Робила замовлення 8 березня і от такий подарунок, вибачте на слові, таку, я не знаю, як назвати, отримала в якості подарунка. Ну, таке собі, чесно кажучи, немає навіть слів, як це описати. Я рахую, якщо вже компанія запускає таку акцію, якщо вже, ну, така ідея їй в голову стрельнула, ну, принаймні, хоча б робили би ці подарунки-сюрпризи якогось більш-менш плюс-мінус однакового цінового сегменту, щоб, ну, всі, хто робить замовлення, того що умови виконують всі. Треба було зробити замовлення на 30 чи 35, здається, балів. У мене замовлення на 60 балів. І це не гривня, не дві. І всі виконують умови однаково, але чомусь комусь приходить, ну, адекватний якийсь продукт, хай навіть це буде, я не знаю, хай навіть той самий брусок мила. Мені вже було б не настільки обідно, якби прийшов от навіть такий брусок мила, він би, принаймні, пішов би за призначенням, собі руки хоча б помила. Ну, а це, я навіть не знаю, куди його можна примінити. І донька в мене навіть отакими не страдає такою, як то кажуть, щоб таке ліпити, чи воно ще приліпиться, це ще питання. Взагалі якась насмішка, я не знаю, якась це минулого разу прийшов, я взяла от показати, минулого разу прийшов ось такий також подарунок-сюрприз, це тіні олівець персикового кольору. Також, не знаю, мабуть, не сильно ці тіні пішли, того що, ну, такий колір, як в якості тіней, я навіть не знаю, як його можна нанести і який макіяж з ним зробити. Ну, ще таке. Дівчатка писали використати як рум'яна, ну, не знаю, як рум'яна його також використати, того що, ну, такий якийсь яскравий персиковий, ну, такий якийсь він, ну, не знаю, може ще як рум'яна і то. Воно якось так плямою, так його рівномірно не рознесеш, я була вже одного разу пробувала, воно ось так плямою лягає, і ти як марфуша якась просто з такими щоками. Не знаю, в якості рум'ян, можливо, я так його рівномірно рознести не змогла. Ну, такий минулого разу був сюрприз, а <laughs> цього разу ще кращий. Десь поперекидаються обидва і десь потім підуть в смітник, того що, ну, не знаю, куди їх примінити. А це то взагалі якесь таке, ну, якось тако просто до сліз якось образливо, того що вже краще взагалі нічого не... Мені, чесно кажучи, на оце навіть отих 3 гривні шкода на ось таку безтолкову річ, навіть 3 гривні. Краще б уже пакет такий поклали, то я була би в більшому в захваті, ніж від цієї штуки, яка ні на що не потрібна. Таке якесь в мене просто розчарування. Я вже думала показувати, не показувати, розказувати, не розказувати, але ось так поділилась, розказала <laughs> вам, пожалілась. І це найгірший в моїй, і якби в моїй історії, в моїй пам'яті, це найгірший, мабуть, і найякийсь безтолковіший подарунок-сюрприз, який тільки може. Я навіть не розумію, для чого компанія, яка, ну, позиціонує себе як косметична компанія, так, для чого взагалі ось таку фігню, вибачте на слові, вкладати своїм партнерам, своїм представникам, які роблять замовлення, які, ну, не знаю. Ну, я рахую, що це якесь просто знущання, якась просто насмішка і невдалий жарт. Тому я, як на мене, думаю, краще би були вони всі однакового якогось цінового сегменту, якщо вже брусок мила, там, чи крем для рук, чи там, що б там не було, але всім більш-менш однакове, а то виходить, умови виконують всі, хтось отримує нормальний, адекватний подарунок, а хтось якесь, вибачте, гімно на паличці. Ну, це моя думка, можливо, хтось думає інакше, я думаю так. І не було би нікому образливо, і не було б нікому Якось так неприємно. Мені, наприклад, неприємно. Ось це краще б вони вже взагалі нічого не вклали, забули і все. Того, що навіть ми ж то його не замовляли, воно вже вкладається автоматом. Ми його навіть і не замовляли, і не вбивали, воно якось додається саме. Тому ось такий найменше, що би я хотіла отримати в якості, не знаю, хай би вже якийсь той брусок мила чи там крем для рук, і то було би більше толку, я рахую, ніж від цієї бумажки, яка просто навіть не розпаковуючись, мабуть, і піде в смітник. Таким було моє замовлення, трішечки виговорилась, трішечки <laughs> пожалілась. Взагалі-то продукція, аромати подобаються, але от такі якісь моменти просто виводять. Я вже якось просто вже і пережила, і заспокоїлася за ці дні, поки чекала замовлення, якось воно йшло. Сьогодні вже в нас яке 12 сьогодні, і 8-го робила, воно якось так новою поштою, поки воно там опрацювалось, поки прийшло. Сьогодні середа, в суботу робила, поки дійшло, то вже і час пройшов. Я ж, в принципі, встигла перегоріти, але коли <laughs> побачила, як воно виглядає, я думала, можливо, там хоча б щось таке прийде, вау, може я передумаю і ще навпаки буду тішитися. Але коли воно прийшло, мені знов цей вулкан розбудився, <laughs> я не знаю. І знов в мене ці емоції поперли. Але, ну не знаю, таке моє замовлення і таке моє враження від нього цього разу. Таке, ну, якесь, не знаю, розчарування. Я розчарована, чесно скажу, і мені неприємно, що таку якусь єрунду вклали, я не знаю, не потрібно нікому. І вона даром нікому не потрібна, не те, що ще за 3 гривні. Це моє враження. І моя думка, і моє ставлення оце до цієї такої ситуації. Всім дякую за перегляд. Таким було моє замовлення, такими були продукти і подарунки від компанії. Маємо те, що маємо. Всім до зустрічі, тихого, мирного вам вечора. На все добре і бувайте!